Добрий ранок, дорога церква. Сьогодні ми розпочинаємо марафон, молитовний марафон, як підготовку, такий, знаєте, великодний адвент, коли ми роздумуємо про Царство Боже. Темою нашого марафону є молитва «Отче наш» і е, якби серцевина цієї молитви «Нехай прийде Царство Твоє». Щодня ми будемо роздумувати над якоюсь частинкою цієї молитви і аналізувати її і своє життя, життя нашого суспільства, життя друзів, ось, через призму цієї молитви. І сьогоднішній день, у нас перший день, я хотів би, щоб ми пороздумали над першою фразою, яка звучить дуже просто «Отче наш». Що це означає? Сьогодні, коли ми, Бог говорить про наші стосунки з Ним, Він називає нас своїми дітьми. І це особлива благодать. Тому що можна по-різному мати стосунки з Богом. І багато людей дійсно мають різні стосунки з Богом. І я б хотів би сказати про три таких виміри стосунків. З однієї сторони, деякі люди, вони е, живуть як раби. Вони не є вільними людьми. Ось, і раб, він в стосунках з хазяїном, він завжди боїться, він завжди боїться, він живе в страху постійному, що щось він неправильно виконує, щось він не, не то робить, і він намагається заслужити любов е, того, кому він служить. І таких стосунків Бог не хоче від нас, бо хоче, щоб ми любили Його, а не боялися і заслуговували Його любов якоюсь своєю поведінкою чи добрими справами. Отже, раби – це перший такий тип стосунків, які люди часто мають з Богом. Другий тип стосунків – це найманці. Люди думають, що вони отримують від Бога нагороду за те, що вони йому служать, за те, що вони щось роблять для нього. Тобто найманець – це людина, яка працює на когось і думає, що за добру поведінку або за добре виконану роботу вона отримає якийсь благодать, благословіння, якусь нагороду, винагороду отримає. І багато людей, вони саме так з Богом будують стосунки, вони намагаються вислужитись перед Богом, вони намагаються щось, ну, якимось чином, от, щоб Бог їм дав нагороду за, за їхні добрі справи. І є третій тип стосунків – це стосунки дітей. Діти, вони просто насолоджуються любов'ю батька, вони не заслуговують цієї любові, вони розуміють, що їм не треба заробляти якусь винагороду батька, вони просто радіють стосункам синівства, і батько тішиться ними, стосунками з ними, він радіє, він завжди їх приймає. І ці, це люди, які насолоджуються ось прийняттям як люблячих дітей, прийняттям своїм батьком. Тому, друзі, сьогодні ось цей перший день нашого молитовного марафону Ось, я хотів би, щоб ми перше пороздумали над своїми серцями, які в нас стосунки, чи в нас більше стосунки схожі на рабські стосунки, що ми боїмося Бога і живемо в страху перед Ним, і головне, що Він нас там не покарав, чи ми намагаємося, як найманці, заробити Його якусь там винагороду від Нього і намагаємося вислужитись перед Ним, щоб заслужити Його благосклонність, чи ми насолоджуємося стосунками з Ним, як люблячі діти, радіючи, що Він нас прийняв в свою родину, і ми до Нього можемо завжди приходити з будь-якими питаннями і знаємо, що Він завжди нас любить, незалежно від нашої поведінки чи незалежно від наших якихось досягнень, заслуг, які ми хочемо для Нього звершити. Тому, друзі, проаналізуйте своє серце і давайте в цей день молитися за наших друзів, які, можливо, не мають стосунків любячих з Батьком Небесним як діти, а можливо, живуть як найманці, можливо, живуть як е, е, сироти, чи як раби, чи, можливо, ще якийсь вимір стосунків в них є з Богом. Давайте молитись за наших друзів і давайте молитись за нашу Україну, щоб наша Україна, вона, суспільство наше дійсно звернулось до Бога як до батька, щоб ми прагнули Його. І давайте в цей день дякувати Богу за те, що Він відкривається нам, Він приймає нас, усиновлює, ось, і дає нам таку благодать бути Його дітьми. Тому, дорога церква, запрошую вас до цього тижня. Це буде чудова подорож. Ми будемо щодня молитись над якоюсь темою, розважати і будемо мати зустрічі також вечірні, де ми будемо разом молитися і більш ділитися якимись такими особливими благословіннями, як Бог говорить до нас. Тому благословінь вам, гарного дня з Богом.